Привіт! Кому цікаво, кому не цікаво, не дивіться. Понімаю, кому цікаві залізяки. Вчора, вчора вже дуже були вимащені руки. Вот. І не хотілося вже мастити телефона. То я так не зняв відео, можливо, було б так цікавіше. Неможливо, точно було б цікавіше. Значить, чого піщала в тому, ем, в тому районі в Шнекові? Піщало через те, що е, зігнувся вал. Значить, ці пальці, вони там мають таку підсічку, якби підточені такі. Якщо йде нагрузка, вони мають зломитися. А кілька пальців тут чи саморобні, чи я не знаю, що таке, без тих підсічок. І через то вони не зламалися при нагрузці, а зігнуло там того вала, на якому вони всі тримаються. Там така проста система на вигляд. Ну, я вам скажу, як я попарив мозги, щоб його достати. Це ж на валові чотири ряди таких пальців. І вони, цей палець має таку висоту, як діаметр тієї труби. І то треба так поворушити, при тому, що той кінець не вилазить зразу. Коротше, вибачте, намахався я так, що йолки-палки, поки розібрав. А чого намахався, воно все мудро зроблене, але ж е, воно задумане розбирати, складати, коли все ціле, а коли того вала зігнуло, і воно, вал пішов навскіз, і вирівняти там неможливо, бо желізо грубече. Так воно було не, не продумано, що може бути така, така поломка. Намучився конкретно, вже як вийняв вал, порівняв, тоді вже воно гарно складалося, але все рівно така головоломка. В певному порядку треба ті пальці насаджувати, втикати. Якщо десь, як то кажуть, молодіж провтикав, то вже пальці не сходяться, треба їх знов знімати. От така ситуація. Зложив, все вирівняв, змастив, не знаю. Знайшов теж хвороби, що кілька пальців не вистачає. Ну, я їх, в принципі, і раніше бачив, але то так можна молотити, то вже десь буде час, будемо будем робити. Ну і вже до мене тут зірвали пару болтів е, комбайнери. Я он зірвав, то теж вон поварити вже пора, протерлося. От. Ну то воно не смертельно, як то кажуть. Воно особо ніякої ролі не грає. Но зробити, звісно, треба буде просто для, щоб по феншую все було файно. Переклепав сегмента того з старої коси, бо в нас є запасна. Взяв, не їхати спеціально за це, трошки порівняв ту пружинку, ну вона тепер, ну її так не зіжмеш вже, як цю, як заводська. І вона тепер ще, ще лучше буде ловити туди е, збіжжя і буде замотувати. Ну, задумано насадити сюди П В Х трубу колись. Ніби бачив, що таке роблять і воно допомагає. От. Те полічили. Е, значить, у нас там що то була за хвороба? Ага, е, з клапанною кришкою взагалі дивина.
Е, не знаю, видно вам, не видно. Бачите, це прокладка, коркова прокладка. От тут прижата і тут прижата, а тут зовсім не прижата. Тобто вона тако була всередину запущена в клапанну кришку і просто з-під неї собі спокійно текло масло. Причому таких проблем було в трьох чи чотирьох місцях. Не знаю, ми зробили прокладку з кош-картону, щедро намастили е, тим герметиком, поставили вже вчора ввечері, ще не заводили, не провіряли тієї роботи, що ми там зробили в жатці і що там е, в цьому з тією клапаною кришкою. Но знайшов ще одну хворобу, знайшов, де дівається антифріз. От. Як зачепив, а там хамут вже був на, на ісході. І все, антифріз вон. Е, кака, звісно, конкретна, але антифріз по факту свіжий, сто гривень за літру, а сюди треба щось біля двадцяти літрів, то вибачайте, ото зараз зберемо, перецідимо і зальємо його, я думаю, нічого шкідливого не буде. Головне, щоб там води в ньому не було. Ну, але хамута треба поставити на місце, звичайна справа. От така картина. І ще зараз планую зайнятися світлом. Ну, як дасть Бог, все буде по плану. Завтра плануємо перегон на плоске горанку молотити. Якщо все, хоча прогноз був ще за тиждень. О, мішка повіз снопа. <laughs> Давно я снопа не бачив живу. От, е- Завтра плануємо молотити дальні паї. Справда, прогноз на завтра ніби дощ на вечір. Будемо надіятися, що його не буде. <laughs> Ну, побачимо. План такий, а вже там далі як вийде. Всім па-па, миру. Дивіться, яка красота. Небо гарненьке, чистеньке. Погода, погода золота. Давно не, не пам'ятаю я вже такої осені, такого літа, як цього року. Дуже, ну як, засуха, але зате тепло. Ну, красота просто, просто красота. Тепло. Що ви, вересень, кінець вересня, я в шортах. О, ще один фокус хочу показати. Зараз зайду в тінячок. Приїжджаю вчора додому, знімаю штани і бачу, в мене якась холера вчепилася. Йо-моє, дивіться. Видно вам? Ну то вже стухло, а то спухло, червоне, болить. Йоп твою мать, думаю, то піздець, блін, що ж таке може бути? От. Вже думав їхати до лікарів, і тут тільки в тому місці. І знаєте, що то за херня? А то я вчора раком стояв коло жатки цілий день, і якраз, якраз Якраз ці направляючі, коли, коли ліз в барабан, якраз отого на уровні ніг і легенько підколювали. О, о! І так накололи, що вже всі сині ноги стали. Ну, буває, так що вважайте теж, не думайте, що хтось десь зразу якийсь мусить бути тріпер, може бути десь просто <laughs> поранилися. <laughs> Всім па-па.